У цієї дівчинки вкрали улюблений браслет із кошенятами, і її тато вирішив помститися за це. І почалося справжнє божевілля. Це фільм «Ніхто», і після нього вам точно не захочеться ображати дітей. У кімнаті для допитів сидить змучений життям, стомлений і побитий чоловік у наручниках. Він відкриває банку рибних консервів, дістає справжнє живе кошеня і годує тварину. Поліцейські питають, хто він такий, але чоловік не відповідає. Ми повертаємося у недалеке минуле. Цього чоловіка звуть Хітч Менсел. У нього є сім'я і непогана робота. Загалом, звичайне, хоч і досить нудне життя. Щодня наш герой їздить одним і тим самим маршрутом і робить одні й ті самі речі. Зрештою, він набридає навіть своїй сім'ї. І лише маленька дочка Семмі все ще любить тата. Якось уночі до його будинку вриваються грабіжники. Хітч прокидається через гучні звуки і хапає клюшку для гольфу. Його помічають грабіжники. Це чоловік та жінка у чорних масках. Вони готові вкрасти будь-яку дрібницю, тому коли не знаходять гроші, забирають годинник нашого героя. Раптом з'являється син Хітча та кидається на грабіжників. Він хапає злодія, але його напарниця погрожує пістолетом і вимагає його відпустити. Хітч замахується клюшкою, але потім раптово просить сина дозволити грабіжникам втекти. Хлопець злиться, але все ж таки відпускає злодія. Незабаром приїжджає поліція і дуже дивується надто доброму вчинку Хітча. Після цієї події наш герой не може заснути. Він спускається у підвал. До Хітча приходить маленька Семмі, лягає поруч і просить тата завести кошеня. Настає новий день. Він такий самий, як і всі попередні. Під час сніданку син просить батька дати інтерв'ю для шкільної доповіді. Дружина Хітча радить попросити дядька Чарлі, бо він справжній солдат. У дворі Хітч зустрічає сусіда, який глузує з слабкості нашого героя і хвалиться своєю новою крутою машиною. Чоловік сумно йде на роботу. Його колега та зведений брат Чарлі не може зрозуміти, навіщо він відпустив грабіжників, і дарує нашому герою пістолет. Боягузливий Хітч одразу ж ховає його в холодильник. Він хоче викупити фірму у свого тестя Едді, але той відмовляється, вимагаючи занадто багато грошей. Усамітнившись у невеликій кімнаті, Хітч зв'язується зі своїм рідним братом Гаррі, який ховається від поліції. Наш герой зізнається йому, що грабіжники були дурними, безглуздими новачками. Хітч навіть у темряві зумів зрозуміти, що їхній пістолет був навіть не заряджений. Саме тому він пожалів злочинців. Хітч відвідує свого батька Девіда. Цей стариган був офіцером слідчого відділу ФБР, але пішов у відставку і тепер мешкає в будинку для людей похилого віку. Повернувшись додому, Хітч бачить засмучену Семмі. Виявляється, грабіжники вкрали її браслетики з кошенятами. Здавалося б, звичайна дрібниця, але чоловік відразу вирішує розібратися. Він повертається до свого батька і, доки старий мирно спить, забирає його поліцейське посвідчення та револьвер. Девід прокидається, помічає сина і бажає йому удачі. Хітч починає шукати грабіжників.
У нього є лише одна зачіпка – велике татуювання у вигляді пташки, яке він помітив у процесі пограбування. Татуювальники бачать, що він показує прострочене посвідчення ФБР і хапають до рук бити. Тоді наш герой намагається їх підкупити. Чоловіків це ще більше злить, але раптом найстаріший із них помічає татуювання на руці Хітча. Він одразу залишає приміщення. Тоді інші майстри погоджуються допомогти нашому герою знайти власника тату з пташкою. Вночі Хітч вламується до грабіжників. Це чоловік і дружина, і вони виглядають цілком невинно. Наш герой погрожує їм зброєю і вимагає повернути годинник та браслети з кошенятами. Ось тільки чоловік клянеться, що не брав браслет його дочки. У цей момент починає плакати немовля. Хітч розгублено йде геть. Він настільки злий, що кидається навіть на цегляну стіну. Хітч із розбитими кулаками їде в автобусі та помічає компанію молодих людей, які, схоже, випили та хочуть пригод. Зухвала компанія заходить в автобус і чіпляється до всіх пасажирів. Наш герой розуміє, що справа закінчиться бійкою, тож виштовхує жінку-кондуктора із салону і сам провокує розбірки. Він демонстративно висипає набої зі свого револьвера. Починається рукопашний бій, і Хітч наодинці перемагає п'ятьох своїх суперників. Відчувши біль у боці, чоловік дістає ніж і продовжує карати хуліганів за погану поведінку. В якийсь момент бандитам вдається викинути його з вікна, але він все одно повертається і продовжує бійку. Лідер п'яної компанії хоче використати револьвер Хітча, але натомість отримує поручнем автобуса. Хітч повертається додому абсолютно задоволений собою. Дружина обробляє його рани, а наш герой у цей час озвучує їй усі свої образи, що накопичилися за всі роки їхнього подружнього життя. У цей же час до нічного клубу «Малина» під'їжджає крутий позашляховик. З нього виходить самовпевнений світловолосий чоловік і прямує до цього клубу. Випивши чарку алкоголю, він піднімається на сцену та співає разом зі співачкою. Цей чоловік може собі таке дозволити, адже він Юліан Кузнєцов, господар «Малини» та ватажок російської мафії. Він відомий злодій у законі, однак інші злочинці його недолюблюють через нахабну поведінку та поганий характер. Помітивши неповагу до себе, Юліан відразу розбиває свій келих і влаштовує бійку. Після цього господар «Малини» дізнається, що його брат Федя отримав тяжку травму. Виявляється, саме Федя був лідером хуліганів, які невдало покаталися на автобусі разом із Хітчем. Юліан відразу ж проводить розслідування і за допомогою поранених бандитів та проїзного талону дізнається ім'я свого нового ворога. Вранці Хітчу телефонує Гаррі. Він попереджає, що Юліан обов'язково помститься за брата, але нашому герою на це начхати. На роботі він отримує повідомлення із проханням зайти до перукаря. Там зібралися дуже серйозні люди, котрі все про всіх знають. Один із них розповідає Хітчу всю правду про Юліана Кузнєцова. Виявляється, це дуже впливова, багата і жорстока людина, у якої є ціла армія. Сам Юліан у цей час знаходить адресу будинку для людей похилого віку, де живе батько Хітча. На жаль, повна інформація про нашого героя прихована навіть для співробітників Пентагону. Помічниця Кузнєцова все ж таки знаходить дані про Хітча і відразу звільняється. Увечері Хітч пригощає сім'ю лазаньєю та пропонує злітати влітку до Італії. Сімейну ідилію порушує поява підозрілої машини. Чоловік вчасно її помічає та ховає родину у підвалі. На будинок Хітча нападає бандитське угруповання. Він просить не телефонувати у поліцію і сам іде розбиратися з непроханими гостями. Як ви пам'ятаєте, наш герой справжній професіонал, тому практично перемагає всіх своїх суперників, використовуючи для цього навіть чайник, але його відправляє в нокаут заряд електрошокера. Хітч приходить до тями в багажнику автомобіля. Використовуючи вогнегасник, він заповзає до салону та заливає бандитів піною. Відбувається аварія. Наш герой виповзає з розбитої машини, помічає пораненого лідера цієї банди і заявляє, що він аудитор. Хітч телефонує батькові та попереджає його про небезпеку, після чого поспішає додому та випускає сім'ю з підвалу. Його дружина і діти бачать купу бандитів і шоковані таким видовищем. Наш герой розуміє, що треба терміново вивозити сім'ю із міста. Дружина вимагає пояснень, і чоловік зізнається, що більше не зміг терпіти та зірвався. Хітч дістає зі своєї схованки ящик із золотими злитками, наливає собі віскі і нарешті розповідає пораненим бандитам всю правду про себе. Він був професійним кілером і виконував найважчі замовлення, але одного разу пожалів чергового клієнта і залишив його живим. Після цього чоловік пішов зі свого кримінального бізнесу та вирішив жити спокійним, мирним життям. Раптом Хітч знаходить на підлозі той самий браслет з кошенятами. Виявляється, ніхто його не крав, але вже надто пізно. Настав час замітати сліди злочину. Найкращий спосіб це зробити – все спалити.
Roses too. I see them bloom.
Хітч викрадає нову машину свого хвалькуватого сусіда і їде геть. Пара найманих кілерів проникає в кімнату його батька Девіда, але дідок ще сповнений сил і за допомогою гвинтівки проганяє непроханих гостей прямо на той світ. Хітч приходить до свого тестя, висипає на стіл гору золота та купує фабрику. Позбувшись колишніх власників, він перетворює цю фабрику на справжню військову базу з купою зброї та різними небезпечними пастками. Гаррі знову попереджає брата, що воювати з росіянами погана ідея, але наш герой його, звичайно, не слухає. Поки Юліан нічого не підозрює і весело співає на сцені у своєму клубі, Хітч проникає в його лігво, розправляється з охоронцями, а ще спалює сотні мільйонів доларів та колекцію його антикваріату. Якщо мститись, то конкретно. Хітч незворушно приїжджає в нічний клуб і дражнить Юліана. На чоловіка відразу наставляють зброю, але він прийшов не з порожніми руками, а з маленькою бомбою. Наш герой залишається наодинці з Юліаном і з насмішкою повідомляє, що у бандита більше немає ані грошей, ані картин.
Кримінальний бос шаленіє від люті, але нічого не може зробити. Хіч заявляє, що тепер Юліан може розпочати нове життя, і залишає нічний клуб, почуваючись переможцем. Звичайно ж, російський мафіозі готовий на все, щоб помститися нахабі, і влаштовує за Хітчем погоню з перестрілкою. Наш герой водить машину так само круто, як і б'ється, тому залишається неушкодженим навіть під дулом автоматів. Він приїжджає на свою фабрику, йому на допомогу поспішають батько Девід та рідний брат Гаррі. У них також є зброя. Три професіонали — це краще, ніж один, тому бандити отримують гідну відповідь і дуже швидко відправляються на той світ. До того ж, як ви пам'ятаєте, на фабриці була купа пасток, а отже, жодних шансів на порятунок. Незабаром Юліан залишається абсолютно один, а в наших героїв закінчуються всі патрони. Прикриваючись скляними дверима із прикріпленою вибухівкою, Хіч нападає на Юліана. Потужний вибух забирає життя російського бандита. Хіч встає на ноги і дякує батькові та братові за допомогу. На місце злочину вже їде поліція, і наш герой просить родичів втекти, щоб самому вирішити цю проблему. Чоловік записує повідомлення для дружини, знаходить у трубі кошеня і здається копам. І ось він сидить у камері для допитів та називає себе Ніхто. Детективам хтось телефонує, після чого вони відпускають Хітча на волю. Минає якийсь час. Наш герой разом зі своєю сім'єю вибирає собі новий великий будинок. Лунає телефонний дзвінок. Вислухавши свого співрозмовника, Хіч із тривогою запитує у ріелтора, чи є в цьому будинку підвал. Ну що, хто крутіший, Хіч чи Джон Уік? Ваш лайк, коментар та підписка на канал — це мій стимул продовжувати робити для вас круті огляди.